Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про надзвичайно важливу тему в крипті, а саме про капітуляцію. Це той час, де сотні тисяч людей фіксують свої мінуса, ідуть з крипти практично з нулем, де сотні тисяч людей вже розчаровані і вже не вірять в зростання. Ця тема особисто, на мою думку, максимально важлива, адже якщо ще на сьогоднішній день не відбулася капітуляція, то значить, що капітуляція ще попереду. Про це та про багато чого іншого поговоримо в цьому відеоролику. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Говорити зараз, коли ми і так по альткоїнах практично торгуємося на дні, що ми ще будемо проливатися на 20, 30, а то й на 40%, максимально тупо та нелогічно. І всі ці люди, які набирали, припустимо, Layer 2 технології на full депозит, зараз вони сидять в лютій просадці. Звісно, що їм лише потрібно одне – це підтримка і у відео, що все буде максимально добре, і завтра ми вже будемо по цих монетах відростати. Але, як показує історія, перед кожним альтсезоном відбувається капітуляція. І лише після капітуляції відбувається альтсезон. Тим самим, чи відбулася капітуляція зараз? На мою думку, ні. Тобто, зараз капітуляція ще не відбулася, капітуляція ще попереду, і лише після капітуляції, де змиє 80, а й можливо 90% людей з цього криптовалютного ринку, лише тоді почнеться альтсезон. Для тих, хто не знає, що таке капітуляція, давайте коротенько, стисло пройдемося по пунктах. Перше, це віра у людей пропадає. На сьогоднішній день віра в зростання є. Можливо, віра в зростання не така велика, але люди, які сидять у великих збитках на 70, 80, 95% по своїх портфелях, вони все рівно залишаються і вірять в те, що скоро розпочнеться альтсезон. Другий пункт, та не менш важливіший за перший, це те, що люди фіксують мінуса. І зауважте, вони фіксують мінуса не тому, що вони хочуть перезайти нижче, а тому, що ці люди вже розчаровані. Тому що ці люди вже просто банально не вірять в подальше зростання. Третій пункт. Сюди можна віднести, що в всіх соцмережах YouTube, Telegram, Twitter падає ажіотаж. Тобто падають перегляди, падають коменти, падають лайки. Масі вже не цікаво спостерігати за блогерами, за інфлюенсерами. Я можу сказати, що на даний момент падає ажіотаж, але все рівно на даний момент ажіотаж ще залишається. Тому можу сказати, що капітуляція ще так точно не відбулася. Люди банально в соцмережах, неважливо, чи це в Телеграмі, на Ютубі, в Твіттері, повинні кричати прямо, що крипта це скам. І можливо, в короткий термін ці люди будуть праві, адже коли відбувається капітуляція, альткоїни не будуть стояти на місці, вони будуть знижуватися ще на 30-40% за день. На сьогоднішній день все рівно залишається дуже багато людей, які продовжують кричати, що умовно Starknet з легкістю може вирости до 5, а то й умовно до 10 доларів. І їх ти не переконаєш, вони під кожним відеороликом кричать, що Starknet to the moon і що Starknet точно буде рости. В цьому відео я розповідав, як з 2 доларів фонди на вас розгружалися весь цей період часу, фонди команда вам продавала монети. Вона лила токени вам, продавала їм цей токен однозначно зараз не потрібно. Можливо, вони його зараз десь починають відкупляти. Але суть в тому, що абсолютно весь цей період ви відкупляли токен, фонди та команда вам його продавала. І все рівно люди, які зараз холдять Starknet, умудряються говорити, які в просадці на 80-95%, вони починають далі говорити та запевняти, що Starknet – це ракета, і ми продовжимо по цьому токені зростати. Людина в мінусі на 95%. Тобто людина в монету цю проінвестувала 100 доларів, зараз у неї є 5 доларів. Людина продовжує запевняти, що це технологія, команда токенів не продає, фонди токенів не продають. Хто тоді укатав Starknet з 2 доларів до 12 центів? Прості люди, які отримали на дроп там 3 чи 5% емісії. І якщо Starknet з 2 доларів пролився до 12 центів, то це гамніцо з легкістю ще пролиється до 7 центів. Тобто, давайте ми зразу натягнемо лінієчку від сьогоднішніх цін, це ще достатньо велика просадка. Просадка повинна бути приблизно ще на 40%. Звісно, що падати сюди це вже повна габела. Габелінка така, що взагалі без слів. Люди, які сюди проінвестували, ті тузимущики, які вірять і продовжують вірити в Layer 2 технологію, звісно, що як і ZK, Stark на альтсезоні буде відскокувати і вони будуть відновлятися. Але Я дивуюся від людей, яким просто вішають лапшу на вуха, і вони продовжують вірити в цей проект, коли в них зі 100 доларів лишилося лише 5, і вони все рівно кричать та запевняють людей: ні, це не скам, все з цим проектом добре, коли ТВЛ практично скотився до нуля. 40% ще просадки, ми можемо сходити одним словом до 7 центів. Те ж саме можна сказати і про ЗК. Багато людей, можливо, будуть запевняти, що ну це дно, так, вимальовується дно, все, далі ми будемо тільки відростати і ми тільки бачимо to the moon. Але скажіть мені, будь ласка, якщо це гамніцо з 20 чи з 24 центів пролилося до 4,5 цента, чому ЗК може не прийти в зону 3 цента? Ось ця зона. Давайте ми її зразу виділимо. Просадка від сьогоднішніх цін до 3 центів, так, давайте ми натягнемо зразу, до 3 центів ще 35%. Можемо ми сюди прийти? Звісно, що багато людей скаже, та ні, сюди вже точно не прийдемо, тому що це вже буде скам. <laughs> Окей, но чому ми не говоримо про це, гамніцо, коли Starknet укатався приблизно на 95%? Це хіба не скам? Чому коли ЗК вже прийде сюди, то це вже буде скам? Та ні, цій альті є куди здуватися, повірте, якщо ви думаєте, що це дно, то таких донних значень ви ще можете побачити і 3, і 5, а то й 10. З кожним разом, коли ЗК знижувався, всі говорили, що дно нижче вже не буде. Це вже яке, по ідеї, дно? 5, 10, 50. З кожним днем багато криптонів купляють, усередняють, докупляють ці позиції. От і все. Тому якщо ЗК чи Starknet упустилися на 90-95%, то вони з легкістю, якщо буде відбуватися капітуляція, прийдуть до цих цін, які я показав. Мої прогнози не завжди збувалися, але якщо ви дослуховувалися до мене, то у вас однозначно краща ситуація в портфелі, ніж у всіх цих туземунщиків, які набирали Starknet по 2 долара, які набирали ZK Sync по 27 центів, і всю цю дорогу, коли і Stark, і ZK укатували просто в дніще, вони усередняли свою позицію. Тим самим на сьогоднішній день у них там мінус 90, а то й 95%. Якщо коротко, в портфель їх склався практично до нуля. І все рівно ці люди просто продовжують чекати 50-100 іксів від Layer 2 технологій. І зараз ви хочете сказати, що на сьогоднішній день відбулася капітуляція, коли люди відкривають лонг чи по ЗК, чи по Старкнету і говорять, що це було дно. Я розумію, що на сьогоднішній день є та залишаються люди, які вірять і в Starknet, і в ZK, що це круті технології, і ці технології спасуть, можливо, світ криптовалют і ефіріум і так далі. Но люди, які говорять, що ніхто Starknet з команди чи з фондів не зливає, вони накопичують. Скажіть мені, будь ласка, є гаманець 14 квітня 2025 рік. На гаманець поступило з офіційного контракту 64 мільйона монет ЗК. Якщо ми перейдемо в транзакції, то можемо бачити, що хтось ці всі монети лиє. По чуть-чуть, не за один клік, але ми бачимо, що просто розгружаються і ЗК переливають в ефір. Звісно, що цю всю історію я можу грузити дуже довго, але 14 квітня і продовжується 15 квітня, що хтось лиє монети. Чий це гаманець, невідомо. Але якщо це прийшло з офіційного смарт-контракту, то означає, що це або команда лиє, фонди, ну або хтось коло цього зв'язаний. І люди продовжують запевняти, та ні, команда не може лити. Фонди? Ні, фонди теж не можуть лити, вони будуть заробляти ще тисячі доларів. Вони вже на сьогоднішній день злили 13 мільйонів монет. Вони заробили 1,8 мільйона доларів, і в них ще є 60 мільйонів монет. Вони спокійно можуть продовжувати лити всі ці 60 мільйонів монет. І ви далі можете запевняти мене або когось будь-іншого, що ні, це не команда, запевняйте. Але просто коли ви бачите, коли тоне корабель, то ви зараз тонете разом з ним і, по суті, ще себе заспокоїте. Ну ні, корабель не до кінця потоне і він 100% в воді ще поремонтується і все з ним буде добре. Вам просто прямо говорять, що ви лох, вам прямо навішать, навішують, навіюють лапшу на вуха, а ви продовжуєте вірити та кричати, припустимо, під кожним відеороликом, що Starknet – це технологія і ніякі фонди не зливають монету. Хто це? Хто цей гаманець? Хто сюди перекинув гроші? Хто зараз зливає всі ці монети? В кого? В якогось кита чи маркетмейкера? Сумніваюся. Це однозначно зв'язано з командою або зв'язано з фондами. Якщо фонди, якщо люди, які найближче до команди і, по суті, володіють не лише інсайдами, а й, можливо, допомагають в розробці, в маркетингу і так далі, продають токени, то тоді яка може бути віра в нас, хом'яків? Тому назвати це капітуляцією я не можу. Це на капітуляцію не похоже. Тому, на мою думку, капітуляція ще попереді. І падати ми будемо дуже боляче по альткоїнах. Альткоїни ще схлопнуться на 30-40%. Всі ці туземущики, які думають, що ми вже нащупали дно і ми лише будемо відростати, ті туземущики, які просто банально вже відкривають лонги по ЗК чи по Старку, вони будуть всі ліквідовані. ZK Syncs з легкістю прийде до відміток 3 цента. Звісно, що в цьому ціновому діапазоні ми можемо не проторговуватися, а можемо і проторговуватися. Майбутнього ми не знаємо. Але однозначно, що ми сюди можемо прийти чи проколом, чи будемо проторговуватися, неважливо. Ну, цих відміток ми повинні, скоріше всього, що зачепити, тому що є туземущики, є люди, які думають, що вони хитріші за ринок, що вони можуть відкрити зараз лонг по ZK чи по STRK і заробити в декілька разів більше, ніж прості люди, які набирали на спот. І лише після цього, після капітуляції, розпочнеться альтсезон. Як то кажуть, терплячому достанеться все. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!